Мінометний обстріл. Я читаю твоє повідомлення, і серце ніби вискакує з грудей. Боже, що робити? Як захистити? Що я можу зробити для тебе? Скажи мені. Хочеться прийти і забрати тебе звідти. Але я розумію, що я безсила, що немає такої можливості. Якби тільки могла, якби у мене була хоч якась чарівна паличка. Я хочу підтримати тебе, як тільки можливо. Я хочу сказати тобі, що я тебе люблю. Я зрозуміла це недавно, зрозуміла, який ти важливий для мене. Я молюся за тебе. Закриваю очі й уявляю, що Бог дав мені особливі повноваження. Я медитую. Я уявляю, що я поруч, що я розчищаю для тебе безпечний простір, ніби прибираю той міномет. Прибираю всі бомби, міни, снаряди, вертольоти, дрони. Прибираю все, щоб ти міг вийти живим. Я не знаю, чи є в мене ця сила, чи це лише моя фантазія, але мені так хочеться це робити, прибрати від тебе всі загрози, усі гострі кути. Я хочу, щоб ти вижив, бо ти мені потрібен. Для мене дуже важливий ти. Я хочу казати тобі це часто. Я тебе люблю. У будь-якому випадку ти маєш це знати. Я маю встигнути сказати це тобі. Ти важливий для мене. Ти особливий. Я хочу, щоб ти був у моєму житті. Я прошу у Бога лишити тебе живим. Я прошу фігуру війни не чіпати тебе. Будь живим, будь здоровим, будь ласка, бо ти заслуговуєш, бо ти чудовий. Я молюся за тебе. Я дякую, що ти є, що ти прийшов у моє життя. Ти зробив мене щасливою. Ти відкрив мені мою жіночність. Я стала твоєю дівчинкою. І це так прекрасно бути твоєю дівчинкою. Я тобі за це дякую. Я тебе кохаю.